Всім хай! Нещодавно у Photoshop вийшло оновлення, і тепер там є штучний інтелект. І сьогодні я з Богданчиком Гавером вирішили зайти та подивитись, що ж там з'явилося нового. У мене є декілька фотографій, <laughs> котрі я повибирав.
Ай-яй-яй.
З якої почнемо?
Давай зробимо Арестовичу два глаза.
Глаза.
Що за глаза? Що за слово? Не розумію глаза. Очі. О, ля! Воно взяло глаз Зеленського. А що, якщо він і є Зеленський?
У нас тут є Зеленський.
Давай розширимо Зеленського.
Ось так беремо. Інвертувати та генерувати.
Так. У, what the fuck? Це мій дядько. Тупо, коли ти приїхав в Одесу і тобі грузин здає квартиру.
Так, потрібне волосся нам.
Пиши hair.
А якщо волосі?
Ту-ту-ту-ту-ту. Ой, what the fuck, хлопчик.
Це волосі. Ми можемо ще зробити це, покласти от сюди.
Хто це такий? А, ось він хто такий. Ніхуя собі огірок у нього. Чому у нього тупо Володимир Яєчко?
Бля.
Це вірно. Працює ГУР. Ідемо на посадку. Треба підняти картинку догори. Ой-ой-ой-ой. Давай повертати йому волосся.
Зачистка.
Ні. Арабські Емірати. Пробуй на англійській мові, мові, так сказати, наших перших хазяїв.
Ти допомагай мені, давай. Хай, higher.
Higher, higher, haircut, кака, не, какам, только cut, <laughs> yes.
Cool. Кут? Кут. А, окей.
What the fuck, ну що за хуйня? It's not great haircut, it's тотальне гівно.
Ну давай.
Як влітий. Центр. О, ні-ні-ні, що ти йому зробив?
Вікінг.
Приїбало його. Тепер бери, жмакай Control E.
Control E.
О, но, но, но то, но, но то І, не то І, Е.
Наша E. А, ну є, Control N, нічого. А, Т.
Control Е!
Ну яке? Control U.
Є! Біля W направо. Control E. Хуя.
Є.
Слухай, хлопче, ти подивись, що в тебе на екрані. Як ти запустив цю програмуліну взагалі? What the fuck, ну що за хуйня?
Довгий, long, так.
Great Long.
О.
Йобаний рід. Байрактарщина якась, а не нейросетка.
Ну дивися. <laughs> Результат же є.
Ну, виглядає як повноцінна картина, я б її таку собі повісив десь.
Бойцівський клуб.
О, what the fuck, it's Ліонель Месі.
У. Так, оце, оце буде, оце буде. <laughs> Ліонель Мессі.
Ліонель Месі на наступній фотці.
Де?
Ліонеля Месі!
Нам не вистачає Зеленського. Тривай. У нас тут є заготовка.
А, так це сцена вже з бойцовського клубу. Ти гля, вони в самольоті <laughs> летять.
Так.
І він йому каже, Тайлер підор. Зеленський схожий на якогось Пашу Мерседеса. Ти
Він зараз Паша Тесла.
думаєш, воно його вкліє зараз?
Так, так. О!
О, ля, помолодів хлопчик, і бородка вирісла. Треба брати фотокартку, пробачте, світлину нахуй.
Там, де Зеленський віар їбашив. Нихуя собі, нормальне волосся.
А сюди ми?
Я охуюю. Бля, турецька реклама. Дівчинко, що з усмішкою? Бля, я працюю на стрійки. Будівництво мій вторий дім.
Зараз ми додамо трішки.
Джі. What the fuck? О ні, я захищаю культурний фронт, о ні. Я, я затрьохсотився від кальяну.
Зараз, як це, як це? Офіційний. У президенти!
Ніхуя собі. Це команда. Треба змінити галстук на зелений.
О!
О, огірочок. Во, ну все, оце я вже бачу. Це дуже гарно.
Диви.
Ось вони, вони, ось вони, кожані зліва направо.
Зліва направо.
Лава.
<laughs> Зліва направо.
В мене вже язик запліти. Ого, пес патрон, його можна так вставляти.
Leather jacket ти хочеш йому зробити?
Я не вірю, що воно зможе щось зробити з цим. What the fuck? П Д С М пес. А я знав, що пес патрон любить під хвостиком понюхати. Ля на мій підборіддік. Це паребрик якийсь. Прийди, борода, дуже гарна, не як у Зеленського, будь ласка. What the fuck?
Це, це, дуже, це дуже брутально.
Я хочу, я хочу її роздрукувати і можна зробити календар.
Ну ось.
<laughs> А я би зробив, щоб воно з-под низу йшло так. О, ось примірно так. О, бери белий пензлик та їбаш руками. О, блядь, я бачу це, я це бачу. Тепер йди редагування, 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 в редагування.
Так може просто, просто ось так зробимо? Так може просто...
Ні, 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 в редагування, зайди в редагування.
А.
Ага, о, дивись. Пробувати розширити цю картину і поглянути, та замінити, глянути, як Photoshop буде справлятися з цим.
Та замінити. Ой-о.
О, what the fuck. Це та дівчина, яка рекламувала Skype.
Оця?
Нуля. Тільки, тільки з бородою, ля.
А, де?
О, це як стенд до музею. Приходиш. Так, ну давай заміняти uh, flower, квітка.
Вона розуміє українську мову.
О, лагідна українізація пройшла. І треба цигарку видалити, то що ж таке, ми проти цього.
Ла.
Хлопці та дівчата, якщо ви смалите, б'ю.
Бля.
<laughs> Ну так, отак, так, це він, це він. Я ніколи нікому не розповідав, але колись до мене <laughs> на вулиці підійшов, як ти думаєш, хто?
Футболист?
Так, звідки ти знаєш? <laughs> До мене підійшов Ліонель Мессі та спитав, у тебе є десять гривень? І я дав йому десять гривень. І він пішов у сторону закату.
А тебе? А.
Так, це було біля... Ні, це був екомаркет. <laughs> Футболист?
Футболист.
Пиздолист. О, ти подивись.
Ось.
Ось так воно і було.
О.
Таврія лімузин.
Лімузин Ліонеля Мессі.
<laughs> Це його тачка.
Ти знаєш, на що він схожий?
Ні, я не можу в це повірити, це він. Ми знайшли оригінал. Ту-ту-ту. <laughs>
Це я виходжу, а там Артур Шелбі сидить, і я охуїв просто.
І що з цим зробити усім?
О! Нічого собі. І що там, повітряна тривога в нас.
Може, це?
Зараз у вас буде. Знімаємо, знімаємо нахуй. Збираємо картинку. Ось він. Пересуваємо. І все, тепер працюємо кисточкою. Об'єдняйте.
Що саме?
Ну тінь, там дирка. О, ні, він не зрозумів. Зрозумій.
<laughs> Зрозумій. Зробити тінь.
Оу, fuck. Це що, новий, новий стиль?
Ну. О!
Ля, він на скейті.
О!
Артур Шелбі в нас, звісно, дуже великий. Тупо таксист в Краматорську.
Трішки машину теж треба.
Думаєш, подлатати їй зад, підлатати їй дупу?
<laughs> Вона, вона зробила ще одну машину на машині.
Fuck. Ну що, дідуся будемо туди вставляти?
Так. Так, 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 так.
Чогось не хвата, чогось не хватає, щось повинно бути у центрі.
Ми можемо всунути. Ми можемо. Як зараз всунемо, то.
Будемо вирізати, я і так все бачу.
Так. Ні, я погано бачу. Він то добре бачить, а ось я.
А, тяжко вам, тяжко. А ну, качайте AnyDesk, я вам щас намалюю нахуй. Прийняти.
Я так чи так?
Отак.
Отак?
Так.
Ми можемо удвох працювати?
А ну, дай я буду робити. Дай мені мишку.
<laughs> Давай, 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 давай.
Дай мені мишку.
О, ні, він робить все сам. А ми, блін, я натисну.
Так, так, так. Дай мені мишку.
Я натиснув. Ми з тобою як у дитинстві, знаєш, типу, давай я управляю, а ти стріляєш.
Видали. Не про...
<laughs> У тебе мишка, у мене клавіатура.
Блять, воно на якій мові? О! Ні, не воно, не воно. Ну, ти гля, воно летить.
Виглядає, що це все я роблю.
Ну так ти це і робиш. А, я тобі десь давав хлопчика з пістолетом. Дай мені його сюди. Я думаю, воно зрозуміє, воно дуже розумне, я, якого хуя. Та воно тупе, я знаю, що зробити. Підран, дивись. Бдж, бдж, вжик, вжик, генерувати. А, швидше, генеруйся. О, ля.
О.
Ну, виглядає непогано так. Бдж, сюди залітаємо.
А давай придушимо внучка.
Опа, мальчик, іди сюди. Ну, можна таку композицію зробити, типу...
А, так, все, дякую, цього вистачить.
Пробачте, пробачте. Як уліти. Чогось не хватає, я знаю. Давай, одно слово ти, одне слово я, ми зміксуємо і що получиться. Добре, великий. Я нічого...
А що ти пишеш?
Це не я пишу, в мене навіть доступу нема. Великий пеніс. Оце добре, але мені не подобається машинка.
Це...
І ми тепер беремо, і це little bit. Ого, нихуя собі. Блядь! Добре, що воно не знайшло, воно пішов нахуй звідси.
Стривай, я знаю, що треба з цим робити. Право другого вайбер.
Чекаємо реакції. Зараз напише, йобнувся.
Де мій мужик? Та відти дайте мені мишку. Та йобаний рід, блядь.
Та чому?
О, ось так я і бачив це.
О.
Треба написати йому, щоб він смайлі.
Smile. О. Дивись, який smile.
Тобі Магваром таки буде тут.
Ні-ні-ні-ні, воно зараз перекриє усе нам.
Ні-ні-ні, Спудімун буде.
Там щось біленьке.
Спудімун.
А ну, стривай, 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 стривай.
Ой-ой-ой-ой-ой. Мені кажеться, воно зараз якоби среться.
Давай молитися, молитися. Вітаємо з медевим спасом, миру і добра.
L C D телевізор воно нам зробило. І так, хлопці та дівчата, якщо ви пропустили, це бджоли. Якщо взяти такий ніжочок для бджоловодства, ви побачите, що там вас очікує. Пазл не збирається. Що за...
Я ж розтягнув.
А, новини, бджоли <laughs> зібрались у форму Тобі Магуайра.